У попередньому відео були запитання про те, як репстартер має підключатись до РЕБ-системи та як має з нею працювати. Зараз все поясню. І так, уявимо дрон, який летить на частоті відео 5,8 ГГц та на частоті керування 600 МГц. Також у вас є модульна РЕБ-система, яка подавляє сигнали від 400 до 1100 МГц. РЕБ-стартер, в свою чергу, під'єднується в розрив живлення. І при спрацюванні пристрою це живлення замикається. Тобто пристрій виконує роль розумного вмикача. І до нього можна під'єднати будь-яку кількість РЕБ за допомогою комутаційного блока, до якого все під'єднується. Тож летить дрон на частоті 5,8. Пристрій спрацьовує на частоту 5,8. Замикає живлення, цим самим вмикає всю вашу РЕБ-систему, яка під'єднана. Відповідно, його керування буде подавлятися. Залишилися питання? Питайте, відповімо.